Субота, авторинок в місті Рівному. Будемо, як завжди, для вас знімати дешевий сегмент автомобілів. Подивимося, що по цінах. Ви також аналізуйте, обов'язково коментуйте відео, це я вам вже неодноразово кажу. Також з вас лайк, підписочка на канал «Шкода, що не VAG». А вам можу побажати удачі, здоров'я, перемоги нам, мирного неба і приємного перегляду. Ось є ось такий Daihatsu Sirion. 2009 рік, 4600 доларів торг в автомобілі присутній, бензин, механіка, 194 тисячі пробіга, 096 854 05 57. Дуже класні машинки, скажу вам, тако, двигуни в них хороші і автомати. Також, якщо ви на автоматі таку машинку берете, класна машина. Напомню, друзі, про підписку на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Ставте лайки, вподобайки, це буде просувати відео. Ну, в принципі, інші люди зможуть також подивитися дешевий сегмент. Щось бачу, трошки погода спортилася, але ось такий от варіант. Також дивіться, така Вектра є, 2800 доларів торг автомобіля, 1,8 газ бензин, 99 рік, 066 466 26 54. Такий варіантик. Якщо цікавить, буде, думаю, торг по даному автомобілі, телефонуйте. Таке, бачите, погода міняється, але я думаю, що якихось годинка-дві і все налаштується, бо, знаєте, зараз вже осінь. Може бути, через годину сонце, а через 2 години падає сильний дощ. Тому якось отак. Для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефону. Якщо цікавить якась консультація, також набирайте. Ось є така фабійка, Фабія, Шкода в універсалі, сертифікат наявності. Хороша ціна, 4600 доларів, шостий рік, 1,4 бензин, кондиціонер, електрика, все працює. Ось номер телефону. Якщо цікавий такий варіант, давайте зараз відкриємо. Дивіться, титанчики, мішелінка резина. Якщо цікавий такий варіант, <coughs> набирайте стеклоподйомнички передні, підігрів дзеркал, кондиціонер автомобіля. Якщо цікавий такий варіант, набирайте продавця. Як звати? Микола звати продавця, тому фаркоп навіть присутній по даному автомобілі. Давно вже заїхало? Заїхало? Коли заїхав? А, 23 числа, 23 жовтня автомобіль заїхав, розмитнився, тому якщо цікавить, не хімчистилась, не готувалася, тому телефонуйте. Дивіться, друзі, легенда Audi A6, 97 рік, газ, бензин, 2,8 двигун, 097 602 32 69, 3550 доларів на старті ціна даного автомобіля. Відкрита, да? Відкрита, дивіться, от давайте глянемо. Ось дивіться, комплектація на такі роки, яка класна. Всі стеклоподйомнички, класна Audi, клімат-контроль.
Ось такий люк в автомобілі присутній, тому якщо цікавить такий варіант, телефонуйте. Ну, є от такі нюанси, але це таке, на такі роки хороша машина. Якщо цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Ми йдемо далі. Що і як, подивимося. Ось є такий варіантик Citroen Berlingo. У мене підписники питали за такі автомобілі. Ось дивіться, хотіли за 4 тисячі доларів. От 2.0 HDI. Номер телефона, це є 2001 рік по автомобілю. Якщо цікавить такий варіант, можу вам оглянути детальніше. Люди питали, хочуть таке або Берлінго, або Комбо, або Peugeot також такий варіант. Тому ось дивіться, є варіант. Того ринку, того базара я його не бачив, але ось є такий Citroenчик Berlingo. Також от Seat такий, 2008 рік, 1,6 бензин, 4950 доларів. Давайте номер телефону скажу. 097 69 744 65. Давайте його підемо. Я думаю, що буде торг по даному автомобілі. Такий крутенький. Чорний на чорному, будемо так казати, майже. Ще покрасити диски і буде супер. Цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Ось також, друзі, є Audi A6. Але ціни немає. На люці авто з люком, з власною комплектацією. Бачите, трошки погода спортилася. І мало, мало це 2,6 двигун. Ця ціна, цей сценік 4200, але немає продавця біля автомобіля, тому вам не скажу, що там по ціні. Он 4250, бачите? 4250 сценічок. А є, кстати, плюс зимні колеса 096 880 0, 880 59 90. 096 880 59 90. Титанчики класні. Тому, бачите, я вам завжди говорив, що ринок на ринок не виходить. Сьогодні зараз от слабенький сьогодні ринок, але якісь там пару екземплярів є, то стараюся вам показати. З вас, друзі, підписочка, ще раз кажу, на каналчик «Шкода, що не VAG». Якось отак. Ось також є така Opel Zafira семимісна, 2005 рік. У нас бензин, 5100 ціна, 097 617 25 51. Такий синій колір. Скутико, бачите, знімаю дешевий сегмент, тому що є і основний ринок, це тут більш над дорогою, більш дешевий сегмент, там 2, 3, 4 тисячі доларів. Продаються вони продаються тут над дорогою, тому таке. І завжди, знаєте, буває, приїжджаєш, навіть нема де поставити автомобіль. Ось такі є варіанти Hyundai. І ціна, до речі, непогана. i20 Hyundai, 11 рік, 1,3 бензин, 4950 доларів. Добрий день. Такий варіант. Якщо цікавить, ой, вибачте, такий варіант.
Ось такий Daewoo Sens, 2004 рік. 068 177 42 96, 94 тисячі пробіга, газ, бензин вписаний, гаражне зберігання, торг, ціна договірна, тому телефонуйте, якщо цікавий такий варіант. Бачу, там теж два Деу стоїть, але немає що по ціні, немає продавця біля машини. От бачите, такий Деу Ланос. Немає ціни даного автомобіля, тому якось так. Да, бачите, погода спортилася, але таке, я думаю, зараз годинка-дві і поміняється. Також, друзі, коментуйте відео обов'язково, стараємося щось знімати, щось якесь новіше, будемо щось придумувати. Ви також свої побажання вказуєте у відео, будемо щось, як кажуть, покращувати, щоб якось всім було хорошо. Тому якось так, ось така Audi. Ціна даного Audi A6, 99 рік, 3250 доларів, 097 399 74 11. Ось такий варіант. Ось ВАЗ 2112, ціна 2350 доларів, 8 рік, 098 633 05 95. Торг по автомобілю присутній, тому телефонуйте, що і як по машині. Такий варіант. Ось є такий ланцер 1500 доларів, він вже того разу продавався вроді би. Це є 90 рік, 1,5 бензин, 068 029 52 62. Я вам за цю машину розказував неодноразово колись. На той час, і та, в принципі, ну, машинка була класна, їх всі, ну, у мене навіть була така мрія, ну, на нього казали ланцер зубило, знаєте. Але такий варіант, звісно, гігантський був, будемо так казати. Якщо цікавить такий варіант, на титанчиках, телефонуйте, 1500 доларів, я думаю, що людина щось кине по цьому автомобілю. Я скажу, що вона ще від'їздить, цей ланцер від'їздить, тобто ніяких питань по ньому не буде. Да, ясно, що вже по кузову якісь нюанси є, тому що машині роки, ви маєте це розуміти, люди її перефарбовують повністю, весь заганяють на покраску. Тому такий варіант. Ось також є така цешечка Mercedes в універсалі. Є номер телефона, але ціни немає, тому телефонуйте, можливо, буде хороша ціна. 098 249 16 40. Диктую телефон, тому що, бачите, зараз погода дуже погана і, в принципі, можливо, десь там на відео не буде видно. То я дублюю номер телефону, щоб люди могли записати, бо часто підписники дзвонять і кажуть, що от ви там знімали відео і номер телефону немає. Я, звісно, відповідаю, я кажу, друзі, якщо там немає номер телефону, я вам нічим не зможу допомогти, тому що я вам озвучую інформацію, відео по машині, які машини продаються, я відношення до продавців не маю. Тобто, от таким макаром. Якщо там є телефон, ви його записуєте, телефонуйте, якщо вам потрібно його оглянути, телефонуйте за моїм номером телефона, я зможу оглянути вам автомобіль. Ясно, що авто дуже старих років, ясно, що можуть бути якісь нюанси і Якщо у вас там вони, ну там, чи там автомобіль може бути перекрашений, все залежить від того, як він зроблений. Ну, бо це вже роки автомобіля, вибачте мене, там 20 років більше. Тобто якось отак. Також є ось такий варіант за Сфорза, можливо, когось зацікавить. Це є 11 рік, 4000 доларів, 097 620 29 63. Бачу, навіть лобове рідне ще в цьому автомобілі. Ось такий варіант. Ржавчини візуально нічого не видно, в принципі, такі акуратненькі в хетчбекі варіантик. Парктронічки людина не ставила. Якщо цікавий такий варіант, телефонуйте, можливо, там, можливо, ціна буде дороже. Для вас дорого, ну але я озвучу вам так, як я. Ви набирайте продавця. От резина зимова, Ханкок бачу. Резина Ханкок зимова. Зараз вам скажу, який рік автомобіля. Рік, верніше, зимової резини. Глянемо з цієї сторони, бо з тої сторони немає. 18 рік. Ось бачите, в такому стані зимова резина, бачите, подкрильнички, людина поставила все, тому такі варіанти. Цікавить, набирайте. Також дякую, що дивитесь відео, ще раз напомню вам про підписочку на канал. Ну і в принципі, якщо ви хочете продати свій автомобіль, можливо, десь навіть дорожчий сегмент, то є шкода, що не VAG Retail, де ви також можете закинути своє авто, і ми закинемо його на канал. І будуть до вас дзвонити покупці. Також є ось таке в універсалі Ford Mondeo, можливо, когось зацікавить, 2.0 дизель, 6 рік, ціна на старті 4800 доларів. Продиктуйте номер телефону.
097 77 18 284.
090. Так. Як вас звати?
Григорій.
Григорій, все, телефонуйте, що цікавить. Класна комплектація, я бачу в машині, звісно, шикарна. Ну, Mondeo, в принципі, вони монтувалися, бачите, це теж вважається комфортний автомобіль. D-клас. Дивіться, підігрів лобового автомобіля, клімат, все, підігрів сидінь, підстаканнички, все як не має бути. От мультикермо, автофари, бачите, все автоматично включається світло повністю, датчики дождя. Ось такий варіант. Дивіться, які порожки. Комплектація Чия, це вважається в них класна комплектація. 4. А що буде на віддачу, якщо то? Ну, також, щоб людям.
4,5 реально.
4,5 реально для підписників каналу «Шкода, що не VAG». Буде 4,5 тисячі доларів. Ось такі сюди можна і холодильника загрузити, я вам скажу. Так, зараз давайте ми глянемо. Дивіться, який тут багажник. Просто. Тут капець, да? Тут реально сюди холодильник, да. Сюди холодильник влізе, парктронічки в автомобілі, все як не має бути. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Давайте ми зараз закриємо чуть. О, ось такий варіант.
Ось є такий Mitsubishi Colt, 8 рік, 1,3 бензин, 4500 доларів автомат, 067 382 27 23 номер телефону записуйте. Тут стоїть не автомат повноцінний, а є робот, така, знаєте, цікава коробка. Я на неї їздив, ну прикольно так, знаєте, непривично, будемо так казати. Але, в принципі, у мене в знайомої така машинка, тільки в неї вроді би старішого року. То, в принципі, я не чув, що вона там щось в ній робила по тій коробці. Тобто, тому якось так, я думаю, що можна брати. Якщо підходить такий варіант, теж можете поторгуватися. Що там в автомобілі є якийсь кондиціонер? Да, є. Є вроді би, да? Да, є кондиціонер в цьому кольті, тому якось отак. Такі варіанти, бачите, щось трошки вам зняли. Ось також є такий варіант. Шкода Octavia Tour в ліфтбеці, хто як каже. 1,6 газ бензин, 4600 доларів на старті, це є 8 рік, 204 800 пробіга. А ти можеш номер телефону спитати міг, чи що я? Ось такі тут я тут трошки є варіант. Але ладно, там такий варіант. Таке, я бачу, шпаклівка, та ні, бач, братан, бач, шпаклівка полопала, типу, це таке нам. Ось такий варіант. 4600 доларів на старті. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному, зняв для вас дешевий сегмент автомобілів. Сьогодні така трошки погода помінялася, прохладно. Також от знаходимося на такій площадці. Якщо вам потрібно глянути, ну, бачите, з кожним разом все відкриваються нові площадки, як воно називається, глянемо. Автохаус Rivne. Бачите, от викуп. Тому, якщо потрібно, телефонуйте до них. Це є не реклама. Можу вам оглянути, тут варіанти є, в принципі. Тому якось отак. Дякую всім за увагу. Обов'язково коментуйте відео. Зустрінемося в нових відео. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.